Всім привіт, я поїхав в гриби і зразу скажу, де я. Я в Ценжеві на бетонці. Ось я в ліс заїхав машиною, десь метрів 500, як я заїхав машиною в ліс прям. І йду дивитися, чи є гриби. Всі знімають гриби, що є, та я знаю, грубо кажучи, де є гриби в Микуличині, в Карпатах, в Буковелі. Ну тут в Ценжеві я був один раз, щось чуть-чуть був назбирав. Коротше, йду подивитися. Може, щось знайду, головне, щоб що, не заблудитися. Так, я вже так находився, що капець. І дивіться, що я нарешті, нарешті знайшов. Ох, який біленький, крутий. Ух ти що, слава Богу. Є перший. Народ, я знайшов барани. Або листочний. Дивіться, що це за гриб. Офігеть, я перший раз вообще вживу бачу цей гриб. Вау, дивіться, що це за краса. Ух! Ух! Так, народ, показую ближче. Я в шоці, що я знайшов цей гриб. Це просто красота. Так, хейтери, що ви там би не казали, люблю вас. Все. Цьом, папа. Дивимося далі відео. Вертаюся я з грибів. Зараз покажу, що я назбирав. Не сильно багато, хотілося б краще, відео дуже коротке, але вже як є. Я і так, друзі, не забувайте, я знімаю для себе, тому що це мені подобається. Я вже вдома. Ось це баранячі рожки, що я знайшов. Ну, там є багато назв його. 11 білих, ось 6 дубовичків, підберезники і козарики. Ось як це все виглядає, краса. Так що, друзі, кому цікаво, підписуйтесь, кому не цікаво, то взагалі не дивіться ці відео, чого ви їх дивитеся. А у нас тут, коротше, краса. Мені чесно подобається, я кайфанув від походу, все було супер.